Доброго дня, рибки! Як у вас справи? Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні такі класні будуть колоди, я їх приготувала, поставила вам рубашки, для того, щоб ті, кому подобається езотерика, кому цікаво, на яких картах я працюю, будь ласка. І в Німеччині ви можете придбати та карти Таро, якщо вам це потрібно, в будь-якому книжному магазині або на Амазоні. Подивіться, як ви почуєте цю колоду. Є колоди відкриті в Німеччині, так, і ви можете просто подивитися і потім придбати вже запаяну коробочку. Акули мої, піран'ї! <laughs> Давайте подивимося, що робиться в вашому мікрокосмосі у травні. Травень – це в нас весна, це в нас краса, і коли час вже приходить для того, щоб природа насолоджувалася, вже можна жити. Вже такий процес в квітні минув, коли ми розцвітали, що думали, да, ні. Травень – це такий момент, коли вже треба квіти дивитися в житті. І так, перша колода, на якій ми працюємо для вас, рибки, це колода Райдера Уейта. Така вона красива. Взагалі, це базова, скажімо, колода для всіх, а все остальне е, творіння авторів прийшло. І так, рибки, що робиться у вас у травні? Королева кубків, ну це ви. Рибки – це вода, королева кубків, дивіться, які ви класні. Все буде стосуватися вас. Тобто ви будете в центрі, ви будете вирішувати свої питання і дурак. Ну, подивіться, дно колоди, у вас в травні почнеться новий шлях. Притом дурак, да, скажімо, це в нас нульовий аркан, який означає початок. Тобто ви почнете з себе. Може хтось зранку проснеться, подивиться на себе в зеркало, скаже: Боже, Боже, яка я класна, а може мені себе порадувати чимось? І от якраз для вас час звернути увагу. Це королева кубків, це наші емоції. Це, до речі, може бути ще психолог. Тобто ви проснетеся в четвертого травня і скажете: сонечко, а не піти б мені трошки до професіонала, який дає мені такого чарівного пендаля, щоб я почала новий шлях. Тобто травень – це круто, ви будете знаходитися в центрі свого всесвіту, що я вам можу і побажати, рибки, оскільки ми починаємо життя з любові до себе. І от у вас буде шанс, вам карти кажуть, що новий шлях починайте у травні з себе. Наступна колода – це в нас провидці. Що вони вам порадять разом з вашою королевою кубків?
Король кубків. <laughs> Ну що, до пари, як то кажуть, є у вас весь шанс такий великий знайти свого короля. Подивіться, який він сам в собі. І в нього одна рука в клангшалі, да, як це в нас називається українською мовою? Одна в воді. Вода – це емоції. Взагалі кубки, ви знаєте, це емоції, це занурення в себе, це свій внутрішній стан. От вам або карти кажуть, зустрінете ви свого хлопця, такого класного, або вони кажуть, сонечко, закрий очі і спробуй зрозуміти, хто ти, що ти, чого ти хочеш в цьому світі. Ті, хто займається практиками, сходіть, будь ласка, на медитацію, або хто знає, де знаходяться оці, справді не знаю, як українську, знаю німецьку клангшалі, оці піали, які звучать. І вам, можливо, потрібно почути вібрації. Вібрації для того, щоб закрити от очі, да, і почути вібрації себе, вібрації Всесвіту. Подивіться, кораблік, десь дорога може бути, дорога морем, дорога через море і дорога до себе, розуміння себе. Нові вібрації. Прислухайтесь, просто прислухайтесь. Просто, просто класна карта, яка вам каже, і ви вже виросли. Бачите, по шестерки кубків ви вже виросли з вашого дитинства, з ваших таких маленьких мрій, ваші друзі стали великими дорослими, і у вас йде процес трансформації. Тому прислухайтесь до себе. Риби, ви вода, ви ваші внутрішні такі інтуїтивні знання, але не ниряйте дуже глибоко, оскільки заплутаєтесь там. Спробуйте всі ваші оці почуття на поверхню. От у вас вже має бути не думання, а вже має бути кораблик. Ви вже маєте десь там бути на шляху до вашого майбутнього. Не дуже сильно в собі розбирайтеся. А то буде вам цікаво. Наступна карта, яку ми зараз тут витягнемо. Питань нема. Тринадцята карта – смерть або перенародження. От у вас іде риби повністю трансформація, іде перенародження і іде новий погляд. Подивіться, як класно з вашого того, як та кобра в капюшончику, е, іде погляд на нове бачення. До речі, карти самі, от, да, кажуть, смерть така там темна карта. В даному випадку це енергія життя, бачите, зірка тут, це енергія нового всесвіту. Просто класно. Риби, ну, Понимаєте? Може вам допоможе, до речі, може вам допоможе той король кубків переродитися. Це може бути також ще психолог, до якого ви звернетеся, мастер, гуру, який вам е, допоможе зробити внутрішню трансформацію, і все буде добре. Наступна класна така колода – це оракульна колода, вона називається Das Heilungsorakel. Оракул, який ісціляє. Автор колоди Хіле Хайль, Ангела ем, Хартфілд і Йозефіна Вол. Тут просто дуже гарні карти, які ем, прорисовка, можна для себе щось таке знайти. Як то кажуть, арт-терапія. Що ж ми будемо ісціляти, рибки? Verlorene Segnungen. Зараз покажу. А, якщо так назвати, verborgene, вибачаюсь, ем, спрятане е, благословіння, verborgen, тобто ховати, Segnung – це е, благословіння. Вона зараз, дивіться, е, Всесвіт дає вам добро. От він на вас дивиться і каже: слухай, я зараз тобі дам добро, а потім буду давати чарівного пендаля, якщо ти не зрозумієш. Прислухайтесь, будь ласка, до знаків. От е, справді ви, ви такі дуже чутливі, тендітні, і кому, як не вам, риби, знати, як прислуховуватися до того, що вам каже Всесвіт. Спробуйте йти без телефону по вулиці і подивитися, послухати, що кажуть люди, як то кажуть. Ще раз, може, пісню почуєте, може, буде якась реклама на якомусь білборді, можливо, вам взагалі хтось прийде і, і розкаже щось цікаве. Бувають такі моменти, коли просто людина підходить на вулицю і починає щось вам казати. Спробуйте почути, що вам каже Всесвіт, оскільки Всесвіт постійно щось каже, він балакучий. Тільки проблема в тому, що ми наші тентаклі, от ви зараз рибки, да, вам потрібно прислуховуватися, яка вода навколо вас. От ваш, ваше оточення – це вода, і вам потрібно чути ці коливання, вібрації, там є хвилі, там не хвилі. От вам кажуть, заховане благословіння. Що в нас ще на карті є? Он квіточка є, ем, якісь тігри тут летять, дерева і метелик. Подивіться, метелик – це в нас трансформація. Тобто у вас є, приходить до вас постійно якась інформація. Саме цікавим є те, що інформація, яка до нас приходить, ми, буває, її не сприймаємо, оскільки ми не готові. Але якщо ви вже готові зробити певний шлях у вашому житті, піти певним шляхом, зробити певний крок на тому шляху, то ви цю інформацію сприймете так, як вона вам потрібна.
От приклад, наприклад, навести, приклад, наприклад, да? Тавтологія. Наприклад, така ситуація. От ви збираєтесь, вам йде інформація про якихось, про подорожі, так? Там хтось кудись полетів, там якісь знижки, і вона, в принципі, вас не цікавить, вона вам не потрібна. Але коли ви збираєтесь у відпустку, вам одразу здається, що навколо вас от прям е, всі десь їдуть у відпустку, або ви придбали собі е, червону якусь сукню, і ви дивитесь навколо, всі навколо носять червоне. А до цього моменту ви на це не звертали. Тому зверніть увагу, яка інформація йде до вас. І все буде добре. Так, Animal Spirit, тваринні духи, да, Spirit. Подивимось, яка у вас буде інформація. Що у вас в світі тварин буде? Гепард. Ну, все, вперед. Вам каже Всесвіт, ноги на плечі і до світлого майбутнього. Притом гепард у нас є дуже швидким і він бігає на великий відстань. Тобто він прискорюється просто так от за хвилину. Вам вже, відповідно до тих карт, які до того були, да, до вашого дурака, до початку, у вас новий старт. Слон, дно колоди – це мудрість. Для той ваш досвід, який вже був до цього моменту, його треба вже використовувати для прискорення. Тому, риби, ви і прискорення – це, в принципі, щось таке нереальне, але зараз потрібно казати, що я вже не буду собі там в коматозі десь плавати, як та золота рибка в своєму акваріумі. А я такий нарвал конкретний, і я вже поскакав як гепард. Думаю, ви розумієте мої алегорії. Рибки, ви молодці. Тепер давайте подивимось, на що вам треба звернути увагу. У мене рунічне таро, воно таке трошки темне, але воно дає дуже гарні поради. Давайте подивимося, на що вам потрібно буде у травні звернути увагу з тієї серії, що не лізь. Бо є якісь водойми, коли можна полізти, а є такі водойми, коли не треба. Риби, куди вам не треба лізти? Так, сімерка в нас буде а, динаріїв, там. Ну, куди вам не треба лізти? В принципі, як той гепард каже, вам не треба, не промідляйте. Оце карта стабільності, да? Вона нам каже, що в принципі все так стабільно, розмірено. Вам вже хорош тої стабільності. Вам потрібно а, Щось нове, от нові якісь введення. От у вас іде оце прискорення, так? І ем, треба шукати нові можливості, нові варіанти, у вас іде перенародження. Тобто то, що ви до цього моменту чекали і казали, та може воно якось я потихеньку, давайте не так, а може не туди, а не туди. Ні, от вам зараз по цій карті, якщо, а, як скажемо, таке застереження, ти ще їдеш далі будеш, зараз вже не для вас. Рухайтесь. Да? Оскільки у вас тут іде туз пентаклів, він вам каже, що, ребята, треба просто-напросто використовувати можливість, яка є у вашому житті. І яка ж у вас буде лекція? Лекція моєї душі, яку ви повинні будете вивчити. Оскільки, упс, треба завжди щось нове вчити, я вважаю. Наприклад, людина, яка не розвивається, вона не цікава. Beharrlichkeit. Ich weiß, dass ich alles umsetzen kann, was ich mir vornehme. Що таке Beharrlichkeit? Це наполегливість. Дивіться, класно, я зелена, тут зелений і ем, колір такий, да, ліловий. Я знаю, що якщо я хочу втілити мою мрію у життя, то немає ніяких е, перешкод для мене. Я роблю те, що я собі запланувала. Риби, ви от е, ціль знаю, перешкод немає. Якісь там айсберги, що плавають, чи вам там планктона нема, чи річка не туди, все вам туди. Те, що ви зараз починаєте у травні для себе, ваш новий шлях, вам потрібно дотримуватися своєї лінії. Да, як антитила співають, бери своє, йти великі кроки, великі думки. От з цією піснею вам потрібно, слухайте її чаще в цьому місяці, і все у вас буде добре, оскільки у вас новий шлях, у вас новий розвиток. Тільки зверніть увагу на те, щоб ви йшли в правильному напрямку. От такий був розклад для вас, риби. Я сподіваюся, що ви візьмете для себе позитивну інформацію. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. Для приватних консультацій звертайтеся під відео, є мої дані. На все добре!